Е, На сьогодні, відповідно до законодавства, існує два способи одержання пенсії: через банківські установи і через поштові відділення. Якщо люди отримували пенсію через поштове ві- відділення і переїхали на нове місце проживання внаслідок е, збройної агресії із тимчасово окупованої території, то такі пенсіонери зможуть е, безперешкодно отримувати пенсії за новим е, місцем е, проживання. Е, Для цього Кабінетом міністрів України прийнято постанову про особливості виплати пенсій в умовах воєнного стану. Відповідно до такої, до такого порядку на сьогодні пенсіонерам, пенсіонерам надана можливість обрати один з трьох способів продовження своєї виплати пенсії за новим фактичним місцем проживання. Це перший е, спосіб — це грошовий переказ без відкриття банківського рахунку за програмою «Швидка копійка». Другий спосіб е, одержання пенсії за новим місцем проживання — це поштовий переказ через поштове відділення за новим місцем проживання. І третій спосіб одержання виплати пенсії — це відкриття рах- пенсійного рахунку будь-якій, будь-якій банківській установі. Е, Обрання одного із трьох способів одержання виплати пенсії забезпечить е, своєчасне е, отримання пенсії за новим фактичним місцем проживання пенсіонера.